Богу. Я хотів засвідчити про те, як Господь допоміг мені, відповів на мою молитву, і як останній час Господь працює з моїм серцем. Недавно, десь 2 тижні назад, я проважав одного брата у Львів, він їхав в Швейцарію до своїх батьків, а в нього проблеми з ногою. І мені треба було йому допомогти, він мене попросив. Я поїхав з ним у Львів, і він мені сказав, що в нього немає Біблії. У мене Біблія така була на українській мові, я її читав, з собою в дорогу взяв, щоб міг почитати. І він каже, у мене немає Біблії. Я кажу, я тобі можу дати, а в мене ще був новий заповіт маленький, тільки інший, як цей. І я йому дав Біблію, і коли я його провів, він мені сказав, йди на маршрутку, їдь в Нововолинськ. І я пішов на маршрутку, прийшов на автостанцію, там зразу був автобус через пару хвилин. Я сів на нього і їхав так в дорозі, і хотілося і почитати щось, і хотілося, і думаю, я не буду читати, відпочину собі. І так їхав в дорозі в автобусі, і думав, і мені Бог через Дух Святий наповнив таке місце з Біблії, з Писання, з притч, що «Более всего хранимого храни сердце свое, ибо из него источники жизни». Я так їхав цілу дорогу, думав, десь трошки почитав Новий Заповіт і приїхав так в Нововолинськ. І приїхав так в Нововолинськ, і ходив в той тиждень, цілий тиждень ходив на молитви, старався, був тут. І общався з одним братом, і він мені каже, що він мав їхати на Світязь, каже, поїхали зі мною, поїхали зі мною. Я поїхав з ним на Світязь і там загубив ключ. Це було от на цьому тижні, десь в середу ми приїхали, здається, в Нововолинськ, і я забув ключ, і загубив. Він каже до мене, дав мені гроші на дорогу і каже, їдь назад на Світязь. А ми там ночували в братів на Світязі, там, де табір дитячий зараз проводять, і там центр реабілітаційний є, браття там реабілітацію проходять. Я там ночував в братів, а цей брат, з яким їздив, він з дружиною там в іншому місці ночували. І я так там побув пару днів, і він каже, їдь назад. І я думаю, поїду туди, пошукаю ключ, і ще там побуду трохи, і що повернуся. І я приїхав, попросив там переночувати в братів, і приїхав туди, ключа я не знайшов. І на наступний ранок я мав їхати, я думав, я поїду. І зранку спав, не хотілося сам ранку вставати, думаю, я ще останусь. І там браття мали їхати по дорозі, я думав, вони мене підвезуть в Любомель, і я там вже в Нововолинськ поїду.
І ті браття поїхали, бо я зустрів там одного брата, він мені каже, що я в 3 часа дня буду їхати в Нововолинськ. Я кажу, ви мене можете з собою взяти? Він каже, да. І я чекав, щоб поїхати в Нововолинськ, він десь проїхав, напевно, я не знаю, я його потім вже не бачив, вже десь 3:30 було дня і 5 годин. Потім я вирішив їхати в Нововолинськ, а я як приїхав, у мене ще були гроші, я потратив там в той день всі гроші, в мене вже грошей не оставалось. Я думаю, а я так хотів їхати додому, я розумів, що мені треба їхати і оставатися. Ну, я, по-перше, на один день попросився проночувати там, і думаю, треба мені їхати. Я вийшов 7 годин з тої бази і прийшов на зупинку туди, де автобуси їздять. Думаю, зараз договорюся з водієм і проїду, якщо що, попрошу. І я приїхав туди, прийшов туди, і там нікого немає. І сказали, що остання маршрутка поїхала 6:30. Я почав йти пішком. Я почав йти пішком і думаю, аби мені до Любомля якось добратися. І мені в той день відкрилося місце з Писання, з Марка, що я прочитав такий вірш такий, що «Потому говорю вам, что все, чего не будете просить в молитве, верьте, что получите, и будет вам». І я прочитав цей вірш. І я щось на нього звернув так увагу, а я тоді читав псалми і Євангелія від Луки, і прочитав вже десь від Івана Євангелію читав. І виходить, мені просто відкрилось таке слово Боже, я на нього звернув увагу, думаю, ну чого це слово, таке слово, воно мені заповнилось. І коли я йшов по дорозі, я відкрив Євангелія і почав читати слово. І читаю цей вірш, і потім тут написано: «И когда стоите на молитве, прощайте, если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши». І я йшов і думаю, ну мені треба просити Бога, щоб доїхати додому, мені треба молитися. Але я потім думаю, ну але тут написано, що треба ще пробачати, на молитві стояти, ну якось так. І я почав молитися і казати Богу, кажу, по дорозі йшов і кажу: Господь, я вибачаю, хто мене десь чимось обідив, хто мені щось зробив не так. Я вибачаю, ну прощав в серці своєму, якось так молився і пробачав, і просив, і говорив до Бога, кажу: Господь, допоможи мені добратися прямо в Нововолинськ. Йду і самому так мені аж смішно було, думаю, ну я їду в Нововолинськ, і тут я розумів, що хтось може їхати, бо люди часто їздять, але думаю, ну мені тут треба в Нововолинськ, і тут якраз хтось буде їхати прямо в Нововолинськ. Думаю, ну це так невозможно, але думаю, буду молитися по вірі, почав молитися. Почав молитися, ще пройшов трохи, почав зупиняти одну машину, вона проїхала далі, я вийшов за поворот, там стояв бус, і там один чоловік продавав гриби і там якісь ягоди, я йому кажу, ви не на Любомель їдете? Він каже, ні, я не Світязь. І так якраз був перехресток вже так на Любомель, я вже так пройшов там пару кілометрів пішком, і він каже, зупиняй якусь машину, їдь. Проїхали дві машини, він каже, зупиняй, бо так не доїдеш. І я почав іти, Далі по дорозі, щоб не стояти там на тому перехрестку, почав іти по дорозі, пройшов вже так, вийшов на пряму дорогу і їде машина. Я її зупиняю, і вона зупиняється. Я сідаю в машину, а я часто як до бабушки, як в село їду, тут біля Нововолинська, то мене деколи підвозять, то я завжди, коли хтось зупиняється, кажу, дякую, що зупинились. І так їду собі, буває, мене підвозять. І зупиняється машина, я одразу відкрив двері і кажу, дякую, що ви зупинилися. Він каже, тобі куди? Я кажу, а ви куди їдете? Я кажу, а куди ви їдете? А тобі куди? Я кажу, та мені взагалі в Нововолинськ. А, ну то добре, я їду в Нововолинськ. І він каже, то дядько, я тебе знаю, каже, він получився з моєї баби з села, сусід. Каже, я колись через дві хати жив там, і ми з ним цілу дорогу їхали, говорили, з ним говорили, я йому засвідчив за Бога, що Господь мене спас, що я покаявся в 2018 році. І так ми цілу дорогу говорили, що вийшло, коли він мене підвіз в Нововолинськ, а мій ключ був у моєї бабушки в селі, запасний, я їй дав ключ. І мені треба було попасти в село, щоб взяти ключ. І вже було почти 11 годин, бо він встигав до 11 до комендантського часу додому. І він мене, виходить, підвіз аж до бабушкиного села, почти там за 3 кілометри. Мені осталося пішком пройти. І я так потім вже їду в дорозі, кажу, який Господь добрий, що я навіть просив до Нововолинська доїхати, <laughs> молився так, а Господь мене завіз. А я не знав, я думав, ну, може щось не так, може кудись мені треба добратися. Я вже думав, що, ну, не знаю, що відбувається. Я переживав, молився. І тут так вийшло, що я добрався до бабушки в село, і ще бабушка навіть моя не спала, ще відкрила мені хату, бо вона середини закриває, я її не розбудив, я думаю, все вспію. І ще псалом там відкрився перший, що написано, перший псалом відкрився, що дорогу праведних знає Господь. А потім вже коли я почав читати, але я йду, думаю, ну, якою дорогою йду? Дорогу праведних Господь знає, написано. Почав сумніватися вже, не знати, що. А потім ще я приїхав і читаю, що написано, що все, що робить праведник, він успіє, знаєте. І для мене це свідчення, що Бог відповів, дуже сильно було для підбадьорення того, що нам треба завжди віра. І буває, коли віра слабне наша, і ми, буває, вже й забуваємо, що і ми можемо просити від Бога, бо буває різне. І для мене це було сильно таке підбадьорення, що треба молитися з вірою. І крім того, що за цю молитву, що Бог відповів, і коли оцей вірш, що я почав молитися, і коли я приїхав в село, я відчув, що в моєму серці така свобода, знаєте. Я відчув, що в моєму серці свобода до якихось людей, може хтось мене десь чимось обідав, або я думав, може, що я не обіжаюсь на когось, чи не тримаю когось зла, чи якоїсь обіди, чи я прощаю, чи відношусь добре. А буває так, що воно десь заховується, може, в нашому серці, там якась обіда чи непрощення. І коли ми просимо, слухаємо Слово Боже, коли Господь каже, коли ви стоїте на молитві, то пробачайте.
то тоді наше серце є свободне. І Господь таким чином хоче, щоб ми теж берегли своє серце і в прощенні, і в молитві, і Господь відповідає. А потім, коли я відкрив Біблію на українській мові бабушки, то там написано в Марка, коли молитва буде вислухана. І я так собі підбадьорився і так хотів засвідчити. І там ще такий псалом я читав, що псалом такий прочитав 34-й, коли був там на Світязі. І такий, я просто, мені таке теж слово відкрилось, що «Я прославлю тебя в собрании великом, среди народа многочисленного восхвалю тебя». І я не знав, що це, чого цей вірш, що він означає, цей вірш, я не знав. І потім, коли я цей псалом прочитав, це псалом Давида, що він говорив за те, що за душу, що шукали душі його. Душі його, я думаю, коли він був в такій непростій ситуації і ослабівав завжди, і Слово Боже йому давало сили, бо появлялася вона, і він казав, що я прославлю тебе в собранні великому. І я теж хотів би прославити Господа і подякувати Богу за все. Амінь.